Так, на рахунок заготівлі деревини на зиму. Бачите, отут таке всяке росте. Я не знаю, років, може воно три, чотири, п'ять. Бачите, отут <laughs> посіяна була соя. Так, отут росло те ж саме, що ось тут. Просто тут великими дисковими боронами його все попередісковували. Великі тракторці. Коротше, це все до нашого села належить, і це чиїсь паї. Це паї, наприклад, когось там діда чи людини, якої вже давно немає. І от все воно таким позаростало. І оце тут всі просто села, і не тільки з нашого, і сусідні, всі ото таке тут ріжуть. Бачите, його багато. І оце так само ми. Хтось, хтось зрубав сосну таку гарну сокиру і покинув.
Сокирою таку сосну зрубали, а?
Ай-яй-яй, може на ялинку додому хотіли.
І покинуло.
Ай, блін.
Треба було тут, бачиш.
А тут багато хто так рубав.
А?
Багато хто так рубав.
Чому? Ні, зрубано сокирою.
Вже рік. Рік тому.
Вже мої два.
Так, дивіться, нормальний піддубець росте. Я то його не буду брати, бо він один. Але ж нормальний. Дивись, тато, нормальний. Назад. А, їх там багато. В бур'янчиках. І.
Так, я такого роблю, я щоб заїхати, щоб заїхати сюди в тому.
Геть там, ти спеціально за ними їздив. Я не знаю, хто так деревину рубає, тут на висоті півтора метри пеньочок.
А як так можна зрізати високо?
Як, як модно.
Як так можна зрізати високо?
Нова технологія. Зараз будемо все підряд. Тут, ні, ну це цікаво. Бачите, тут там до багато слідів осталось, тут вже його різали. Кругом пеньочки. Проходить час і нове відростає. Росте воно тут швидко. Ще й гриби можна позбирати, якісь ці, ну там піддубці є. Червоноголовці, чи як їх там називають. Щось таке збирати.
Ну, коротше, трайте телефона класти. Бо треба. Блін, все.
Щоб вирізав.
Коротше, чуть нарізали. Остається найважче це доїхати.
Ну, окультурили, тут не будуть сіяти скоро, тут де ми вирізали.
Да, тут, де ми вирізали, можна буде вже сіяти сою. Грибам вже не прийдеться рости на полі, як вони ростуть. Бачите, бачите, гриби де ростуть, під дубці. Не сильно багато, але може це не довеземо.
Дощ ішов.
То що ти будеш їхати туди? Ой-ой-ой. Їде, не чує. Що таке? Блін. Оба! Поп. А! Бале!
Що? Що? Ну як я один трьох обніс?
Що?
Ну, що, смердить? Ну, вся стерня подає. Та зверху, та подає. Це ви чисто не підписав, це не так. Що це не міняє? Це собака тут не піде. Це сюди.
Отако. Так це поле, а там такі болота. Мабуть, десь інші дорожки вони. Блін, носить там грязь. Ой, блін. Треба знову йти. <laughs> Нам не в ту сторону їхати. <laughs> Прикол в тому, що нам не в ту сторону. Що там зараз мене гукне? Я захекався. Зараз десь батько розвернутись має. Розвертається. Все так, коротше. Понагрібали. Земля м'яка. Після дощів, то гляньте, я до ногами що накопав. Ями під картоплю. Коротше, знов під горку забуксували. Що, вперед? Ви просто жахіття. А. Оце всю цю дорожку буксувало. Ще й пхать нормально не можна, сам буксував. Що там знов наробили? Ну його в дупу таке дрова. А, пес. Ні.